В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога церква, вітаю всіх нас святою неділею, сьогоднішнім святом. Вітаю вас з початком Успенського посту. Дуже важливо себе настроїти, наготувати, підготувати до цього періоду, як святі отці говорять, благодатного періоду, тому що цей піст по строгості вважається як Великий піст, але Великий піст іде 40 днів, а цей всього лиш 2 тижні. Насправді дуже маленький, але дуже особливий. І особливо цей період для кожного з нас. Тому що ми живемо в період війни, тому що ми <clears throat> живемо в період втрат, тому що ми живемо в період якихось і душевних, і тілесних таких важких випробувань. І дуже важко в таких буденних днях, таких суєті себе взяти в руки. Дуже важко буває себе просто опанувати. Тому дуже важливо є іменно цей піст. Піст не просто, щоб так, ми знаємо, що піст, те можна їсти, те не можна, те такому ходить, там таке, ми все знаємо, такі зовнішні речі. Але дуже часто ми забуваємося найперше про свою душу. Чого так воно виходить? Того, що насправді дуже мало хто, і це визнає, напевно, має живого спілкування з Богом, має живої присутності живого Бога в своєму житті. Тому дуже часто відбуваються такі наші паніка, розпач, в кінці кінців, що ми сьогодні бачимо дуже багато відчаю. І тоді виникає питання, а де ж взяти сили, де ж надихнутися на це все? Для того сьогоднішнє Євангеліє про це говорить, сьогоднішнє свято, перед папертю лежить хрест, сьогоднішнє Євангеліє, в якому Петро йде по воді, де Господь показує себе як Бога і показує, що справді все може зцілити, все може допомогти, єдине віра.
Що насправді дуже, дуже часто в нашому житті її, буває, бракує. Тому що, як і апостол Петро засумнівався, злякався за себе, за свою душу, тому що він бачив Христа, бачив всі чудеса, але ще й віри тої твердої нема, так само і ми в своєму житті приходимо в храм, приступаємо до сповіді, до причастя. Хтось тримає своє особисте правило, хтось співає в хорі, хтось пішов в монастир, хтось керує тим хором, хтось стоїть просто в храмі, молиться, але так само християн, таке саме. Але все всіх нас об'єднує, це є коли є страх і відчай, і те, що ми просто-напросто сумніваємося і не віримо в дії своєї молитви. Тому дуже часто так і буває, що наша молитва, наше правило якесь, чи навіть хтось візьме благословіння на читання чи акафістів, чи псалтири, чи на вечірні, ранішні молитви, і воно не є постійним. Тому що ми молимося тоді, коли є потреба. І дуже часто в нашому житті буває, що ця проблема не вирішується. Або буває ще гірше, ми втрачаємо близьку для себе людину. І це вганяє в великий такий духовний, найперше, стан і унинія. Тому налаштуємо себе на цей піст, по-особливому себе налаштуємо, тому що цей піст буде для нас особливий в час війни, тому що треба себе заспокоїти, треба знайти сили, щоб далі вірити, далі рухатись. Треба знайти сили і віри, найперше віри в Бога, що приходячи до храму чи стоячи, як ми сьогодні читали, чули Євангеліє, як Господь перед кожним якимось таким особливим, як сказати, особливим, чи то є на Голгофу були, чи в Гефсиманському саду, чи якісь були такі особливі рішення, які він приймав, чи вибирав 12 апостолів, ми бачимо в Євангелії, так і сьогодні удалявся, відходив і вночі молився. А в більшості молився коли? Вночі. Тому молитва наша, особливо вечірня, особливо на самоті, вона є дуже, дуже корисною. Тому бажаю всім, щоб ми Своє правило, хто ще його не тримав, щоб взяли, хто його десь запустив, відновили і налаштував себе іменно на цей піст. І коли ми дійдемо до Успіння, ті два тижні себе налаштувати і гарно зустріти. Тоді побачите, якщо ми цей правильний період переживемо, настроїмося себе іменно молитовно, яке буде відчуття в душі. Відчуття буде в душі таке спокою, миру і впевненості, що все буде добре. Тому це дуже важливо. Спасибо, Господи, матушка.